Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо прохання від апостолів до Ісуса Христа: «Додай нам віри». Ми не знаємо, з якої причини вони про це просили, що вони мали на увазі, що додай нам віри. Але, напевно, це той час, коли приходять сумніви. Коли приходять сумніви взагалі доцільності твого життя, такого твого покликання, твого шляху, який ти вибрав. Напевно, в житті кожного християнина повинен бути такий період, або він є цей період, коли ми задаємо собі питання, а чи дійсно це правда, що існує Бог? А чи дійсно я покликаний до вічності? А чи взагалі існує вічність? А хто я є як людина? Як я маю жити? І кожен для себе має знайти відповідь на ці питання. Бо якщо не знайде, то залишить цей шлях. Та є багато наших братів і сестер, які в певному моменті свого життя не знайшли відповіді на ці питання. Можливо, це був період переходу з дитинства в доросле життя, тобто коли молода людина сказала, що те, чого навчили мене батьки, воно для мене не має ніякого практичного застосування і значення, тому я не хочу продовжувати цей шлях. Бо він мене тільки обмежує, мої однолітки мене висміюють, мені треба боротися зі своїми гріхами, завдавати труду, тому я не хочу йти цією дорогою. І людина молода відходить, батьки кажуть, чому так сталося, що сталося, та чому ця дитина, яку ми виховували і стільки в неї вкладали, вчили її катехізму, допровадили до першої сповіді, до першого святого причастя. Ця дитина прийняла таїнство миропомазання, ця дитина брала участь в різних заходах, які організовувала церква, тобто в різних таборах, виїздах, реколекціях, з однолітками, з такими самими віруючими дітьми, і в 19 років відреклася від цього всього, тому що немає віри. В певному моменті молода людина сказала, мені це було цікаво до цього часу. Сьогодні я не маю віри. Я в це не вірю.
Ну і ясно, що в нас, як дорослих людей, опадають руки, ми не знаємо, що сказати такій дитині. У мене був такий випадок, ну, той, який я яскраво пам'ятаю, коли я був в одній родині, і молодий такий хлопець, який досягнув якийсь певного моменту свого життя, сказав, що я не вірую в Бога. Тобто я його бачив в храмі до цього, я знаю, що він ходив до храму, батьки його водили, батьки дуже гарні, його гарно виховали. Він каже, я не вірю в Бога. Мені, як священнику, я міг би йому багато чого говорити, міг би його переконувати, да. Але я сказав, це твій шлях. Ти цей шлях вибираєш. Я з ним говорив, як з нормальною людиною, без осудження, без приниження, що він хтось нерозумний. Я говорив, що ти знайдеш ще для себе відповіді. Просто шукай. Прийшла війна, я сижу в сповідальні, дивлюся, не вірю своїм очам. Цей хлопець приходить до сповіді. Сповідається так щиро, як віруючий католик, який прожив все своє життя. Для мене, для священника, це була така величезна радість, що я зрозумів, що Бог його знайшов. Він знайшов для себе відповідь на це питання, хто для мене є Бог. Напевно, війна була такою причиною, да, коли він зумів замислитися, да, що життя людське дуже швидко плине, та і що Господь Бог в цьому житті відіграє не останню роль. Повертаючись до того, що кожен має пережити таку кризу віри, ця криза, вона з одного боку небезпечна, тому що дехто, не знаходячи відповіді або не бажаючи знайти для себе відповіді, відходить від Бога, а дехто каже, я нарешті повірив. Я нарешті повірив. Я знаю, що є Бог. Я знаю, що є Бог. Хтось боїться цих питань, які виникають зненацька. Може бути так, ти молишся, і тобі приходить така думка, до кого ти молишся? А він тебе не чує. А ти йому не потрібен. А ти для нього не маєш ніякого значення. А він тебе не благословляє. І дехто пробує що робити, ой, Боже, що таке прийшло, ой, ой, це такі питання дурні. І їх відкидає десь далеко. Вони пізніше з'являться знову. Тому треба поступово на кожне з цих питань давати собі відповідь.
Бога не існує. Добре, ти собі сам кажеш, Бога не існує. Чому його не існує? І шукаєш аргументи. І називаєш ці аргументи по імені. І потім задаєш інше питання. Бог існує. Чому? Шукаєш об'єктивні причини, дивишся природа, всесвіт, людство, тваринний світ, рослинний світ. Ну і шукаєш ці відповіді. Потім суб'єктивних. Що він для тебе зробив? Да? Що він тобі дав? Як ти його досвідчив? І порівнюєш ці аргументи, кажеш, ні, я порівняв, Бог є. Ну не може бути, щоб його не було. Ну не може бути. Ну я досвідчив, це конкретні життєві події. Він тут був, ну не могло тут його не бути. І даєш собі відповідь, він є. Він є. Апостоли вважали себе віруючими, да, тому просять, додай нам віри трошки, щоб було більше віри. Да. Можливо, вони хотіли більше чудеса бачити, робити. Да. Можливо, бачили так, що Ісус Христос знає більше, ніж вони, і прагнули так само знати, як Він, да, тому просили про віру. Ісус їм говорить, напевно, того, що вони не очікували. Бо якби сьогодні Ісус Христос прийшов і сказав мені і тобі, що твоя віра навіть не така, як гірчичне зернятко. Да. Ти думаєш, що твоя віра величезна, да, що вона має, якби займався твоє життя, а вона не така вже велика. Да. Бо Ісус каже, якби віра ваша була як гірчичне зернятко, ви повеліли б цій смоківниці будь вирваною з корінням і стать посадженою в морі, то послухалася б вас. Тобто вона послухалася. Значить, віра ваша менша. Да. Ми завжди про себе доброї думки, і ясно, що Бог нас не закликає до того, щоб ми себе завжди картали, принижували, в якийсь спосіб себе пробували такі, я не знаю, знецінити. Бог навпаки показує нашу гідність. Але Ісус Христос, Він ніколи не може людину обманути, да? Він не обманує. Він хоче, щоб людина жила в правді. Тому, напевно, нам би сьогодні варто було б задати питання: Господи, а яка моя віра? Яка моя віра? Ну, бо, чесно кажучи, на це питання в мене немає відповіді особисто. Бо я не знаю, яка моя віра. Мені тяжко сказати, мені завжди хочеться трошки прибільшити, що вона велика, да, що я дуже віруюча людина.
І на це питання є конкретна відповідь. Подивися на своє життя. Подивися, як ти живеш. Та чи ти живеш так, якби закрити перед Богом і сховати всі свої гріхи, і пробувати вдавати, що ти ним живеш. Чи ти дійсно любиш Його і задаєш боротьби конкретної боротьби своїм гріхам. Бо що таке гріх? Ми кажемо гріх. Що таке гріх? Гріх – це небажання слухатися Бога. Боже, я маю свою точку зору, ми її маємо право мати, і я думаю, що те, що ти мені пропонуєш, це неправильний шлях. Я вибираю свій шлях. Бо те, що ти мені кажеш, люби свого ближнього, служи, віддавай своє життя, помирай для себе, не служи своїм пристрастям, влаштовуй собі успішне, щасливе життя. Так ми говоримо. І тому, напевно, коли ми побачимо наше життя, то ми побачимо, чому ми йдемо за Богом. Так? І як це виглядає, як наша віра виглядає. Напевно, я не закликаю до того, щоб себе осуджувати, да, щоб судити себе, бо Бог є суддя, Бог знає твою віру і мою віру, та яка вона є. Ну, напевно, що вона є, бо ми б тут не були б сьогодні. Но напевно, що вона є, але ця віра, вона завжди потребує нашого формування, нашої боротьби. Бо повірити не можна один раз на все життя. Це завжди виклик. Та завжди виклик, який перед нами стоїть. І тому, дорогі брати і сестри, те, що нам говорить Слово Боже сьогодні, Ісус Христос говорить далі апостолам, Він говорить про життя конкретне, да, що якщо ви щось можете зробити, наказане вам зробили, то ви не гордіться цим і не підносьте себе, да, що, Боже, я в тебе заслужив Твою благодать, я заслужив, да, я стільки зробив. Ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Ми хочемо, щоб нас хвалили, да, щоб нами захоплювалися, щоб нас бачили. А сказати ці слова, що я те, що міг, то я зробив, дуже складно, вимагає дуже великої покори і вимагає віри, що Бог є суддя, і Бог бачить, і Бог дасть нагороду. Сьогодні, коли ми чуємо Слово Боже з книги пророка Авакума, пророк Авакум задає Богові такі питання.
Докіль, о Господи, буду взивати, і ти не вислуховуєш. Кричатиму до тебе про насильство, насильство багато над біднішим, несправедливість в суспільстві, та і ти не рятуєш. Чому показуєш мені несправедливість і даєш дивитися на кривду? Переді мною грабування і насильство, постає сварка і здіймається незгода. Те, що, дорогі брати і сестри, ми сьогодні досвідчуємо з вами страшної пекельної війни. Та ми досвідчуємо багато зла. Це величезний виклик сьогодні для кожного з нас, як для віруючої людини. Чи я залишуся з Богом, чи я розчаруюся ним? Чи я скажу, що я за тобою не хочу йти, бо ти мені нічого не даєш, або ти нічого не змінюєш. Пророк говорить, що він це спостерігає, він бачить це все, цю несправедливість, бачить зло, яке діється, яке коїться. І Бог йому каже: ось знесилений той, в кого душа неправедна, а праведний з віри своєї буде жити. Праведний з віри буде жити, тому що його надія на Бога. Він знає, що Бог все розсудить, все розставить на свої місця, що рано чи пізно справедливість восторжествує. І прийде момент, коли кожен дасть відповідь за те, як жив, за те, як робив, що робив, до чого прагнув. І тому ми живемо вірою сьогодні. Це трудний час, час викликів, час страждань, час великої жорстокості, час війни. Ми з віри живемо в Бога. І сьогодні ви є доказом цього. Да. Тому, дорогі брати і сестри, напевно, перше ми кажемо: Господи, покажи нашу віру і разом з апостолами додай нам віри. Амінь.